В одному з своїх давніх відео я пояснив, що все, що я знаю, базу, яку я вивчив, і, в принципі, яка приносить мені дивіденди зараз, я отримав до двадцяти п'яти років, коли навчався. Коли сприймав, вбирав в себе інформацію та просто сліпо вчив якісь речі, які мені були мені важливі. До чого я веду? Веду я до того, що хтось каже, що саме кращий скіл – це англійська мова, хтось каже, що саме кращий скіл – це маркетинг. Але моя суб'єктивна думка, що саме кращий скіл, навик, навичка, вміння людини – це вміння навчатись. Це вміння створювати нові нейронні зв'язки і вміння привчити свій організм відкривати для себе нове. Тому що ми, люди, не любимо вивчати нове в більшості своїй. Наш мозок цього не любить, тому що це енергозатратно. Але якщо ти привчиш себе до навчання, що ти привчиш створювати нейронні зв'язки оцю коробку, повір мені, ти можеш досягнути будь-чого. Є така фраза «любий може стати любим». Так, на результат впливає багато факторів, але навик навчання впливає на важливіше. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся.